Вітаю вас, друзі! Сьогодні будемо оглядати тарифні плани від lifecell, які пропонуються на передплаті для звичайних абонентів. Також хотів нагадати, що якщо вам потрібні непублічні тарифні плани lifecell з набагато меншою абонплатою, то замовити сім-карту з цим тарифним планом можна буде за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Єдиний момент, що саме треба замовляти сім-карту, перейти на непублічні тарифні плани зі своїм номером не можна. Якщо ж ви шукаєте тарифний план, на який можна буде перейти зі своїм номером, то дивимося далі це відео. Lifecell позакривав величезну кількість тарифних планів,
Що? Опять?
в тому числі і тарифний план потужний, він уже відправлений в архів. Але ті люди з тарифним планом потужний, які підключилися до нього до четвертого лютого, вони мають ним користуватися. Абонплата має бути в них незмінною, а саме сто гривень на чотири тижні. Якщо ви підключилися до тарифного плану потужний до четвертого лютого і він у вас залишився незмінним, то, будь ласка, напишіть про це в коментарі. Також, якщо у вас був тарифний план потужний і він по якимось причинам закрився, або ж вас перевели на інший тарифний план, то, будь ласка, напишіть про це також в коментарі. Дуже цікаво, чи виконує компанія lifecell свої обіцянки не змінювати тарифний план до кінця року для тих абонентів, які перейшли на нього зі своїм номером до четвертого лютого. Наразі у lifecell залишилося тільки чотири тарифних плани на передплаті. Це тарифний план Maxi, Mega, тарифний план Gadget і також тарифний план Smart Сім'я. Починаємо з тарифного плану Maxi. Тарифний план Maxi має абонентську плату сто дев'яносто гривень, це якщо ваш номер перенесено, двісті п'ятдесят гривень, якщо ваш номер ідентифіковано, і його стандартна вартість це триста гривень на чотири тижні. Якщо номер перенесено, нам надаються найкращі умови тарифного плану, це двадцять п'ять гігабайт інтернету або ж безлімітний інтернет з акцією «Мега безліміт» за своєчасну оплату тарифу. Безлімітний інтернет мається на увазі, що сто гігабайт інтернету надається вам без обмежень швидкості. Після використання ста гігабайт швидкість інтернету буде обмежена до одного мегабіту в секунду. Тобто, якщо ви переходите на цей тарифний план, то вам спочатку надають двадцять п'ять гігабайт інтернету, потім після того, як ви своєчасно оплачуєте тарифний план, вам надають безліміт. Також вам нараховується безліміт на lifecell, сімсот п'ятдесят хвилин на будь-якого оператора, і плюс додатково вам нараховується сімсот п'ятдесят хвилин на всі номери за своєчасну оплату тарифного плану. Тобто, якщо своєчасна була оплата тарифного плану, то буде півтори тисячі хвилин. Якщо ж не своєчасно, то буде всього сімсот п'ятдесят хвилин. Якщо номер було ідентифіковано або персоніфіковано, то абонплата складатиме двісті п'ятдесят гривень на чотири тижні. І за цю абонплату ви отримуєте двадцять гігабайт, плюс двадцять гігабайт, якщо була своєчасна оплата тарифного плану.
Також безліміт на lifecell сімсот п'ятдесят хвилин на будь-якого оператора, плюс сімсот п'ятдесят хвилин за своєчасну оплату тарифного плану. Ну і також безліміт на застосунки YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, WhatsApp, Facebook, Messenger, X та інші соцмережі. Стандартна вартість тарифу триста гривень на чотири тижні. Це якщо ви не хочете свій номер ні ідентифікувати, ні персоніфікувати, тобто не хочете прив'язувати номер до паспортних даних, то в цьому разі стандартна вартість тарифу складе триста гривень на чотири тижні. Це, е, такі ж самі умови, що двадцять гігабайт інтернету плюс двадцять гігабайт за своєчасну оплату, безліміт на lifecell, сімсот п'ятдесят хвилин на інші мережі, плюс сімсот п'ятдесят хвилин за своєчасну оплату тарифного плану, ну і безліміт на застосунки YouTube, Instagram, TikTok, WhatsApp, е, Facebook Messenger та інші. Далі, тарифний план Мега. В тарифному плані Мега отримуєте безлімітний інтернет з акцією Мега Безліміт. Безлімітний інтернет — це так само мається на увазі, що сто гігабайт надається без обмежень швидкості, а потім у вас включається обмеження швидкості до одного мегабіту в секунду. Безліміт всередині lifecell, тисячу хвилин на всіх операторів, плюс тисяча хвилин на всі номери за своєчасну оплату тарифного плану. Ну і безліміт на застосунки YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, WhatsApp, Facebook, Messenger, X та інші. Абонентська плата, якщо номер перенесено, складає триста п'ятдесят гривень на чотири тижні. Якщо номер ідентифіковано або ж персоніфіковано, то абонентська плата складає чотириста п'ятдесят гривень на чотири тижні. Але в цьому разі ми отримуємо п'ятдесят гігабайт інтернету на місяць або ж безлімітний інтернет за своєчасну оплату тарифного плану. Тобто, якщо ваш номер просто було прив'язано до паспортних даних, а не ви перенесли номер з іншого оператора, то в випадку несвоєчасної оплати тарифу замість безлімітного інтернету ви отримуєте п'ятдесят гігабайт. Також буде безліміт на lifecell, тисячу хвилин на всіх операторів, плюс тисячу хвилин на всі номери по Україні за своєчасну оплату тарифу. Безліміт на застосунки YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, WhatsApp, е, та інші. І стандартна вартість тарифу складає п'ятсот гривень на чотири тижні. Тут такі ж самі умови, тобто п'ятдесят гігабайт або ж безлімітний інтернет за своєчасну оплату тарифного плану, безліміт на lifecell, тисячу хвилин плюс тисячу хвилин на інших операторів за своєчасну оплату тарифу і безліміт на застосунки соцмереж. Далі, тарифні плани гаджет. Тарифні плани гаджет – це підгрупа тарифів, але їхнє призначення для гаджетів. Наприклад, тарифний план гаджет безпека. Гаджет безпека – це за сто тридцять п'ять гривень на дванадцять тижнів. Ви отримуєте сто п'ятдесят мегабайт інтернету на день і п'ятнадцять хвилин дзвінків на lifecell, п'ятнадцять ес ем ес надається на день. Це дуже класний тарифний план, якщо вам потрібно, наприклад, для якогось джі пі ес-трекера або джі пі ес-маячка, то сто тридцять п'ять гривень на дванадцять тижнів – це досить недорого, і сто п'ятдесят мегабайтів для цього вистачить. Далі є тарифний план Gadget Smart. За двісті двадцять п'ять гривень на чотири тижні ви отримуєте п'ятсот мегабайт інтернету на день, п'ятдесят хвилин дзвінків на lifecell і також п'ятдесят ес ем ес на день. В тарифному плані Gadget Планшет за чотириста гривень на чотири тижні надається п'ятдесят гігабайт інтернету. Показано п'ятдесят гігабайт, але не написано це на день або на місяць. Але я думаю, що все-таки це інтернет п'ятдесят гігабайтів на чотири тижні. Інформації в тарифному плані, на який період дається п'ятдесят гігабайт, я не знайшов. І причому я тут бачу, нас немає смс-ок в цьому тарифному плані. Просто інтернет п'ятдесят гігабайт, гаджет, планшет, економія п'ятнадцять процентів з послугою тарифна підписка, безліміт на соцмережі, месенджери та інше. І далі ми бачимо тарифний план Gadget Router. Тут п'ятсот п'ятдесят гривень на чотири тижні. І ми отримуємо безлімітний інтернет. Мається на увазі, що сто гігабайт надаються на нормальній швидкості. Після того, як буде вичерпано сто гігабайт, то швидкість буде обмежена до одного мегабіту в секунду до кінця оплаченого періоду. Далі тарифний план Smart Сім'я, це також підгрупа тарифних планів Smart Сім'я S, Smart Сім'я M, Smart Сім'я L. Smart Сім'я – це ми отримуємо за триста сімдесят п'ять гривень на чотири тижні двадцять гігабайт інтернету, безліміт на lifecell, п'ятсот хвилин на інші номери по Україні, п'ятсот ес ем ес на мобільні номери по Україні. І я хочу вам сказати, що Smart Сім'я – це таки досить класний тарифний план, тобто за триста сімдесят п'ять гривень на чотири тижні можна об'єднати п'ять номерів, тобто ви сам ініціатор плюс чотири інших номери рідних та друзів у групу Smart Сім'я та користуйтесь спільно інтернетом, хвилинами та ес ем ес. Учасниками групи можуть бути тільки передплачені абоненти. Ви, наприклад, оплачуєте триста сімдесят п'ять гривень на чотири тижні, отримуєте двадцять гігабайт інтернету, безліміт у вас на lifecell, п'ятсот хвилин на інші номери по Україні, п'ятсот ес ем ес на мобільні номери по Україні. Якщо ви дзвоните абонентам lifecell, то об'єднавшись в сім'ю, то ви оплачуєте триста сімдесят п'ять гривень за п'ять номерів, і всі ці п'ять номерів можуть безкоштовно дзвонити на lifecell і користуватися п'ятистами хвилинами по Україні. Причому ви за потреби можете встановити ліміт для учасників групи на використання спільного пакету послуг. Для цього набираєте зірочка двісті п'ятдесят решітка, або ж це можна з-, зробити у застосунку lifecell і, наприклад, обмежити використання хвилин на інших операторів або ес ем ес на інших операторів для якогось номеру учасника групи. По суті, це дуже класна пропозиція, якщо lifecell у вас основний оператор. Також є тарифний план Smart Сім'я М.
Смарт Сім'я М – це тридцять гігабайт інтернету, безліміт на lifecell. До п'яти номерів можна додати для спільного користування пакетом послуг, чотириста двадцять п'ять гривень на чотири тижні абонентська плата, сімсот п'ятдесят хвилин дається на всі номери по Україні та тисячу ес ем ес на мобільні номери по Україні. І Смарт Сім'я L – це абонентська плата п'ятсот гривень на чотири тижні, п'ятдесят гігабайт інтернету, безліміт на lifecell, до п'яти номерів для спільного користування пакетом послуг, півтори тисячі хвилин на інші номери по Україні і півтори тисячі ес ем ес на мобільні номери по Україні. Тобто, якщо у вас, наприклад, сім'я з п'яти чоловік, то вибираєте собі тарифний план Smart Сім'я L, то буде по сто гривень на кожного абонента, що, в принципі, досить вигідно. Тобто ми бачимо, такі ось тарифні плани на даний момент має lifecell. Якщо когось зацікавив тарифний план від lifecell, можете перейти на сайт lifecell та підключити собі цей тарифний план. Також нагадую, що підключитися до непублічних тарифних планів можна буде, придбавши сім-карту за посиланням в описі до цього відео, і можна користуватися непублічним тарифним планом lifecell за більш вигідними пропозиціями. Якщо у вас залишились питання, то задавайте їх в коментарі або в нашій групі Telegram. Також обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.